Що в мене є такого, що немає в інших, і я маю за це дуже дякувати Богу? Насправді ми за все маємо дякувати Богу, але ж що у вас є, власне, такого, от просто, що інші би віддали за це дуже багато, а ви, наприклад, цього не цінуєте. От зараз ми подивимося, буде два варіанти. Нагадую, що я Олена, майстер таро, цілитель другої ступені рейки, працюю в потоці рейки, всі мої розклади заряджені енергії рейки, най вони принесуть всім тим, хто побачить і потрапить на них, подивиться, зцілення, гармонія та світло, де буде так. І два варіанти. Перший варіант. У вас є купа енергії, у вас є, якщо ви навіть доросла жінка або чоловік, задор такий е, дитячий, підлітковий задор такий, у вас є купа енергії, у вас є бажання починати, ви, як знаєте, не застигли, ви як постійно в русі, у вас є енергії купа, і вам ще допомагає, вам дають, як знаєте, таку енергію дають вам. От кажуть, що давай, в тебе є якась чи ідея, є, починай, от в тебе є для цього, для початку є дуже багато енергії. От якраз дуже класний період, щоб починати. І каже, от в тебе є енергія, і завжди вона в тебе є. І завжди в тебе є отака підліткова якась така ем, бажання щось досліджувати. В тебе є, незважаючи на те, можливо, ти молодше виглядаєш, ніж інші там на свій вік. От в тебе оце є якийсь такий молодіжний, такий якийсь ем, енергійний задор, дуже так, така молодіжна енергія йде. Це, ну, така прямо, от каже, ти молодець, ти прямо от як випромінюєш, от дивіться, ви прямо як волшебна паличка чарівна, да, і от прям випромінює вона світло, і навколо себе одразу ж все стає веселіше, яскравіше, ви привносите от в цей світ, власне, от таку радість. Тут і, і ще й радість така є. От в тебе є це, і ти молодець, і ну, в інших такого немає. І Всесвіт каже, що ти молодець, що в тебе таке є, і ти це випромінюєш. Він прямо показує, да, оце як доля тобі дає, от доля тобі дає, ти молодець, доля тобі допомагає, і цінуй це, ні в кого, в декого такого взагалі немає. В тебе завжди є і завжди буде по, по судьбі, по долі це йде таке в тебе якість. Ось так. Другий варіант. Що в тебе є такого, що немає в інших, а ти не цінуєш, можливо. В тебе є, ти дуже стабільна людина, в тебе є, по-перше, можливо, є чоловік. І ти, можливо, його не цінуєш, ти здається, що це якийсь такий вже для тебе, ну, нудний, бо нецікавий, але багато хто б віддав за це дуже багато чого. В тебе є стабільність. І стабільність, вона зростаюча стабільність. Так, вона не поступова, вона повільна, но, але вона постійно йде вперед, ця стабільність йде. І от незважаючи, ти молодець, незважаючи на якісь там перешкоди, ти все одно рухаєшся вперед, і поступово, поступово в тебе така є внутрішня стабільність. І ти опираєшся на себе, тобі не потрібна ніяка опора зовні, ти молодець, ти от в тебе така є якість, цінуй це і цінуй себе, хвали собі постійно, дякуй собі за це, бо це твоя така дуже яскрава риса. Зараз я подивимося, що хочеться ще вичепити. Кажуть, зі страхами тільки борися, і ти бачиш, в тебе є навіть зв'язок зі Всесвітом, ти можеш отримувати. Якщо ти хворієш, в тебе йде поступове зростання одужання, он іде одужання, зцілення. Ну, ось така інформація. Дуже дякую всім за перегляди, за щиру підтримку від самого серця. Підписуйтеся, па-па-па.